Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Що ж, сьогодні у нас рубрика, яку багато хто любить, поради вищих сил на лютий 2025 року. Зараз поясню для тих, хто вперше на каналі, ну а хто вже давно, ті вже знають. Отже, зараз я зроблю прогноз для кожного камінця, зараз всі камінці представлю, дам трошки часу вибрати. Ну, кому буде треба більше, то ставте паузу. Ну і почнемо, власне. Що ж, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Що у нас сьогодні? Хто у нас в гостях в програмі? Ну, ось такий от граніт, червоний чи то рожевий. Кварц білий, природній. І ось такий ось арбузний кварц. Ну, фарбований кварц зеленого кольору. Тим не менш, все рівно колір мені дуже і дуже подобається. Замовкаю, даю час вибрати. Ну і почнемо. Ну що ж, почнемо. Перший камінець у нас сьогодні. Три камінця, ну хай по 4 руни на кожен. Добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на лютий місяць тим людям, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Феху. Лагус перевернутий. Перт і фінал. Беркана. <clears throat> Отож, що ми маємо? Феху, лагус перевернутий, перт і беркана. Дивіться, зразу у вас якийсь фінансовий дохід тут проглядається, якесь зростання доходу. Але в той же час, в контексті поради феху, це порада не зациклюватись на матеріальному, а подумати в тому числі і про нематеріальне. Духовне, це стосунки в тому числі можуть бути, духовний розвиток і так далі. Ну, якийсь фінансовий дохід, да, у вас має бути, фінансове зростання. По лазу перевернутому. Загроза зриву емоційного. Емоції треба тримати під контролем. Мало того, це розпилення енергії йде, якби. В контексті поради це порада довіряти розуму. Розуму, не інтуїції. То, що щось у лютому може вас інтуїція завести не туди. Логіка, ось ваш інструмент на лютий місяць. Мало того, феху перевернута зовсім вже. Феху пряма, лагус перевернутий. Це може бути як певне розпилення коштів. Якби. Саме от розпилення коштів, ой, оце хочу, і це хочу, і це хочу, і все зразу хочу, і все зразу треба. Да? Ну, да якби вас і закликають. Розумно планувати трати. Розумно, з підходу логіки, не інтуїції.
Далі, по перту. Ну що ж, певна удача вам буде благоволити. Так само руна матеріальний має підтекст. Але перт це в тому числі карма. Тільки карма та, що хороша, власне. Тобто, ну, зробили добре діло, отримали, відповідно, собі плюсик в карму. Да? Ось він і повернеться вам. Ну, як відомо, добрі діла сторицею вертаються. Да? <clears throat> Мало того, в контексті поради. Ну що, в контексті поради так само кошти, не слід розтрачати кошти. Варто трошки поекономити. Тому раз такі поради дають, значить на щось більш суттєве вам кошти можуть знадобитись. А ось, ну в контексті цього, ну що, готуйтесь приймати подарунки від Всесвіту, якби, тому що перт – це щасливий шанс, звідки він візьметься, а якраз за попередні ваші добрі дії. Тому що часто густо під кармою розуміють тільки якесь покарання і щось негативне. Ні. Карма – це закон причини і наслідку. Відповідно, зробили щось погане, такий наслідок і отримаєте. Зробили хороше, отримаєте хороше. Всесвіт дуже справедливий насправді. Ну то от, готуйтесь, якийсь цікавий шанс вам має підвернутися якраз за якісь попередні ваші добрі справи. І по Беркані. Так само думайте про розвиток свій. Розвиток це може бути фізичний, розвиток може бути професійний, поряд із пертом це явно розвиток духовний. Ну, тут уже дивіться, що вам конкретно відгукнеться. Знов таки прогноз загальний. Тому слухайте, що вам відгукнеться із цих всіх параметрів. Беркана також рекомендує звернути увагу на здоров'я, в тому числі перти Беркана – це здоров'я черевної порожнини. Органів, внутрішніх органів, якраз це черевна порожнина, в першу чергу. Хто, якщо ну, жінки дивляться, багато жінок, то це жіноча сфера тоді, чітко і ясно. Зверніть увагу, профілактика завжди краще лікування. Далі, що у нас тут ще із такого? Ну, в принципі, з основного ніби все. До речі, оце пішло мені, це не для всіх буде, для декого, хто цей камінець вибрав. Перт Беркана – одужання після певної хвороби чи відновлення після якоїсь операції. Но, повторюсь, це не для всіх, для декого, хто вибрав цей камінець. Так, дякую за відповіді. Ну що ж, продовжимо.
Так, далі у нас кварц. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на лютий цього року для тих людей, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Турісас перевернутий. Лагус перевернутий. Так, аж одразу дві. Ну, гаразд. Ейвас, Інгус. Ага. Так, що ми маємо? Турісас перевернутий, Лагус, Ейвас, Інгус. Отже, про що мова? Зразу вам порада тримати емоції під контролем. Зразу, того, що Турісас – це накоплений внутрішній гнів, злість, внутрішні всякі різні негативні емоції, які можуть вирватися на свободу. Тим паче поряд Лагус перевернутий, він теж потік показує емоцій. Оце от загроза зриву, прям емоційного. Тому якби обережніше з емоціями, тримайте емоції під контролем. Далі, по Турісасу перевернутому. Є певна загроза травм. Ну, відповідно, так само, варто поберегтися. Травми чисто фізичні, маються на увазі, всякого різного роду. Мало того, Турісас перевернутий говорить про те, що все, так само порада, все, що ви робите, ви маєте робити на совість. Ага. Халтура не пройде, от вам і порада. Робіть все на совість. Далі, по Лагусу перевернутому. Ну так само, оце потік емоцій, емоцій негативних. Та? Емоції тримайте під контролем. Це вам така порада. Далі, сам по собі Лагус показує перевернутий. Показує то, що інтуїція так само, як і попередній камінець, вас може завести кудись не туди. Тобто інтуїція ні, на лютий щось вона вам може не то показати, підказати. Слухайте розум, логіка. Ось ваш інструмент на лютий місяць. Ну, мало того, це порада знов-таки не розпиляти енергію. Зокрема, енергію на що? На негативні емоції. Негативні емоції, так само, як і яскраві позитивні емоції, дуже багато енергії беруть. Тому, якби, чим більше ви викидаєте емоцій, видаєте емоції, тим більше енергії ви тратите. Ну, це так, до слова. Далі, Ейвас. Ну що ж, це подолання певних труднощів. Але це такі труднощі, які вас зроблять сильніше і виведуть вас на новий етап. Не бійтесь труднощів, от вам порада. Не буває в житті все ідеально гладко, завжди є якісь нюанси. Да? Так от не бійтесь їх, ідіть вперед.
Як там, дорогу осилит идущий. Оце воно. Мало того, Ейвас показує якраз розвиток духовний. Ейвас – це Ігдрасіль скандинавської традиції. Тобто це розвиток чітко духовний, різного роду духовні практики, духовні вчення і так далі. Ну а вже що кому краще підходить, ну тут уже слухайте, як то кажуть, душу. Вона вам підкаже. В контексті в любові, так само, як і в виборі якоїсь там релігії, течії і так далі, варто слухати душу, до чого у вас лежить душа. Далі Інгус. Ну що, матеріальні блага, матеріальний достаток, в принципі. Так само мають бути у вас певне зростання достатку, якщо так. Але в той же час у когось зростання, а у когось ось по Ейвазу певні перешкоди є з достатком. Затримки якісь виплат можуть бути. Сам по собі Інгус що показує? Інгус показує, що треба звернути увагу на здоров'я з одного боку, а з другого боку на любовну сферу. Да. Зверніть увагу туди, тому що Інгус якраз з тим пов'язаний напряму. Ну і загалом Інгус показує то, що якась ваша робота, загалом ті труднощі, які у вас зараз є, ви подолаєте. Подолаєте успішно. Тому що Інгус – це про плодоріддя будь-якого роду, в тому числі. Ось, і це загалом успішне якби завершення певного етапу, якщо хочете. Це вже результат, це вже урожай, в тому числі. <clears throat> Оце зараз не для всіх буде. У когось можуть бути приємні новини, пов'язані з вагітністю. Тому що, в принципі, Інгузи це також показує. Но це не для всіх, це для когось. Так, дякую за відповіді. Добре, ну і останній камінець, кварц. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям... Не так. Які поради дадуть вищі сили на лютий цього року тим людям, які вибрали цей камінець? Скажіть вам правду. Евас. Інгус. Щось не хоче вилазить. Вуню перевернуто.
Урус. Ну, гаразд. Сьогодні без Хагалаза, навіть на диво, дуже люблять цю руну. <laughs> Хоча його не треба боятись. Ну добре, то лірика. А що у нас тут? Евас, Інгус, Вуньо перевернута, Урус. Про що мова? Ну що, якась поїздка у вас буде, схоже. Якщо щось планували, якусь поїздку, це ж не обов'язково може бути кудись далеко, може, не знаю, в сусіднє місто планували з'їздити, ну то ось воно, власне. Евас показує, що можливості, в тому числі. Готуйтесь до появи нових можливостей. Окрім того, що поїздка, то це і нові можливості. От, готуйтесь, мають у вас з'явитись цікаві можливості. Можливості чого? Скоріше за все, що це буде пов'язано з фінансовою сферою. Інгус в даному випадку показує достаток, Інгус це, якщо хочете, чи то бізнес, чи то робота. Тому якісь нові перспективи по роботі, ну, по бізнесу для когось. Да. Ось. Також Інгус показує, до речі, любовну сферу. У когось це відіграється перспективами по роботі чи по бізнесу, а у когось якраз любовною сферою. Тому що Інгус напряму з тим пов'язаний. Да, дійсно. Далі. Ну, зверніть увагу на здоров'я в тому числі, тому що і Інгус, і Урус, особливо коли поряд падають, показують на здоров'я в тому числі. Далі, по вуньо перевернутій. Ну що ж, не все, на жаль, так гладко. Будуть якісь розчарування. Вуньо показує, що готуйтесь до якихось, ну, на жаль, сумних новин. Зараз у нас війна, не хочеться навіть думати найгірші варіанти, да, но це може бути просто якесь розчарування. Мало того, несподіване. Але, тим не менш, Вуньо все рівно одна з найсвітліших рун футарку, тим паче поряд з Інгузом. Ну це не кінець світу буде, все одно. Це не мають бути оті от найгірші варіанти, про які я натякнув. Це має бути щось все-таки таке, більш просте. Навіть це тимчасовий період. Тимчасове це все, тому що Вуньо все рівно світла позитивна руна, навіть в перевернутому варіанті, вона не несе прям катастрофи. От, але готуйтесь до того, що да, якесь розчарування буде. Може бути пов'язано у когось з грошима, а в когось це буде якраз з любовною сферою. Знов таки, або-або. Є варіанти, як може відігратись. Далі, по Урузу. Зверніть увагу на здоров'я, бо тут чітко і ясно. Зверніть увагу на здоров'я. У когось розчарування якраз можуть бути пов'язані саме зі здоров'ям. Да. Порада звернути увагу на здоров'я. Мало того, порада не перевантажуватись, тому що Урус показує, що да, у вас ресурс є, а ресурс – це сила, це енергія, це час, це і здоров'я в тому числі. Но, якщо ви надміру будете той ресурс використовувати, ну, це нічого хорошого не дасть. Хочеться сказати, що ви є загроза надірватись. Надірватись можна як в фізичному плані, так і в плані емоційному.
Чи психологічному. Тому якби уникайте перевантажень. Ресурс у вас є, але це не значить, що треба зробити все тут і зараз. Прямо тут і зараз і сьогодні, інакше конець світу настане. Ну, в принципі, з такого основного ніби все. У когось, до речі, ще приємні якісь романтичні переживання будуть. Тому що Інус, в принципі, має сексуальний підтекст. Ну, це так, до слова. Гаразд, от такі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!